Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні у нас сімнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні нам потрапила в руки отака сверлільна о, така от установка. Це виріб для алмазного буріння. Е, тобто, ну, не знаю, як чесно кажучи, як вона працює. Є, скажімо, тут пристрій, скоріше за все, для води, для того, щоб охолоджувати, скажімо, те, ще, те, що ми буримо. Єдине, що, скажімо, все тут добре, а не добре тільки те, що е, є отака от крильчатка, крильчатка для охолоджування е, електродвигуна. І вона не продається окремо, вона продається тільки разом з якорем, наскільки нам інформація дійшла. І от людина звернулася до нас, щоб ми зробили те, те, оце, оце саме це з пластику, щоб ми зробили. І начебто все в нас вийшло нормально, тобто вже вона була розібрана, попросив, щоб нам принесли всю установку, щоб ви бачили, яким чином і, і, і що самостійно можна зняти оцю шестерню, шестерню, ну не шестерню, цю крильчатку, отаку, як вона ставиться. Ну, це те, що зробили ми, це те, що було тут. Я те, що було в оригіналі, не буду ставити, я вам покажу, що ставиться вже, яким чином ставиться наша крильчаточка на місце своє посадкове. Зараз тут у нас є одна лиска, і ця лиска, вона ставиться саме от тако. О, ось вона стала на своє місце. Після того, чи перед тим, щоб зняти, можливо, вашу стару, вам треба буде зняти оце кільце, воно ставиться ось сюди і фіксується потім от таким от кільцем, яке фіксує вже оцю от втулочку, я так розумію, для того, щоб вона чітко зайшла там на своє місце посадкове. Чогось більше в нас немає, тільки було те, що от ви бачите, і далі ви вже, певно, коли вже будете розбирати це, ви вже самі самостійно зрозумієте, що до чого. Але ж, хочу сказати те, що сама крильчатка вже є, вона вже відпрацьована. Ну, будемо думати і гадати, що, в принципі, вона відпрацює нормально, тому що тут, в принципі, страшного чогось такого немає. Якихось таких тяжких нагрузок вона не відчує на собі, тобто це не шестерня. І, в принципі, по своїй е, ну, візуально і по всіх, скажімо, цих от моментах, які було треба передати, ми це все зробили. Тому, якщо буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. Це буде набагато дешевше, чим замінити якор, чим якщо воно йде все в зборі, якщо з якорем у вас проблем, проблем немає, а тільки охолоджувач вийшов з ладу, тому що Е, схожа е, от, оця от установка була у людей, і оця от крильчатка зовсім розлетілася. Тому нам вже принесли, ну, скажімо так, ще робочу, і ми по ній повністю зробили те, що було необхідно. Отаке от у нас відео, відео, тому якщо цікаво, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що ми багато розповідаємо всього цікавого, всього новенького, що до нас потрапляє. Якщо відео просто було вам корисно, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!